Це затишне містечко посеред дніпропетровських степів виникло ще до Другої світової, у тридцятих роках. Вже за два десятиліття житловий масив поряд із залізним рудником розрісся до одинадцяти вулиць. Ще у дев'яностих тут вирувало життя. Вирувало довкола шахти «Центральна». Власне, однієї з багатьох у регіоні, адже видобувати руду на цих землях почали ще наприкінці вісімнадцятого століття. Після Другої світової «Центральна» була однією з найбільших копалень у регіоні. І саме тут, у Степовому, або Відводі, як його називали самі гірники, у десяти кілометрах від Кривого Рогу заново нарощували потужність видобутку.
Це колишня вулиця Шувалова. От якщо подивитися на, на підлогу, так, то на вулиці з-під асфальту виходять навіть шматочки кам-, бруківки, так, тому що це п'ятдесяті роки у Кривому Розі все вкривалося дороги бруківкою.
Бруківки?
Володимир Казаков – історик, краєзнавець, автор статей та доповідей про життя у Степовому.
Володимир веде мене центральним кварталом. Не віриться, що якихось десять років тому цей пустир ще був головною площею містечка. Тут під Новий рік встановлювали ялинку, сюди бігли на побачення, відпочивали тут із малечею. Умови для життя, каже мій провідник, були подекуди кращі, ніж у жителів Кривого Рогу.
Квартали, школу, дитячий садок, будинок культури, невеличкий сквер, звичайно, безліч таких будинків житлових, одноповерхових, дво-, три, п'ятиповерхові будиночки. І так от якраз п'ятдесяті, шістдесяті, сімдесяті роки минулого століття це дійсно пік, такий от вихор життя.
Нашу красну мову так високо підняти, як підняв її Шевченко у пісні «Панас Мирний». Залишки навчальної програми. Уявіть, у цьому крихітному містечку було навіть своє профтехучилище. І це одна з найліпше збережених будівель нині.
Її теж зовсім скоро не стане. До двотисячного залізорудний кар'єр так розрісся, що містечко потрапило до його санітарної зони. І хоча копальня давно виснажена, останні поклади залізної руди піднімали вже з глибини в кілометр, та все ж жити тут небезпечно. Добровільно примусово люди покинули це місце. Утім, у колишніх дворах ще досі живуть їхні спогади. Вулиці не гірнича, не індустріальна, а, увага, Флобера, Церетелі, Гоголя. Квартали тут уже мало проглядаються і навколо ні душі. Але, знаєте, якось тут затишно чи по-сімейному. Гляньте тільки, ласкаво просимо. Правда, мило? Блукаючи степовим, здається, це ще не кінець. От-от з'являться будівельники, муляри, штукатури, до продмагу привезуть гарячий хліб, усе стане як колись. Сюди повернеться життя. Хто зна. Зовсім скоро тут, у десяти кілометрах від Кривого Рогу, на горах відвалів традиційно зберуться десятки, а то й сотні туристів і колишніх жителів, аби побачити сяйво феєрверків над індустріальним містом. Тож, принаймні, у новорічну ніч це містечко не буде самотнім.